Фіксатори пластикові для фіксації виноградної лози. <clears throat> Або малини, або ожини. В наявності по 500 штук і 1700 штук, 1 кілограм. Один раз нацепили. Ну і заявлено, що 5 років живе на шпалері. Фіксуєте пагони без проблем. Завели лозу і зафіксували в необхідному положенні. Осінь прийшла, з одної сторони зняли, лозу відрізали. А фіксатори залишились. Тейптул. Цікава можливість, ну, для теплиці супер. Але як на вулиці, ну, самі бачите, пагон гуляє. То треба робити або двойний перерозход плівки, тоді краще тримається, але так само при вітрі буде скользити. Фіксатори вділи і забули. Працюєте швидко, без проблем фіксуєте пагони на лозі. Як бачите. І все, відстань між лозою витримується в 15 см. Звертайтесь, кому необхідно, через месенджер, відправка новою почтою по Україні. Дякую за увагу.